Лагідність і смиренність. А той муж Мойсей був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже сорок літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді Його чи ні. І впокорював він тебе, і морив тебе голодом, і годував тебе манною, якої не знав ти, і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. То щоб не загордилося серце твоє, і щоб не забув ти Господа Бога свого, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хоч могли ми потужними бути, як Христові апостоли, але ми серед вас були тихі, немов годувальниця та, яка доглядає дітей своїх. Так, бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо були ви улюблені нами. Не п'яниця, не заводіяка, але тихий, не сварливий, не сріблолюбець. Бо єпископ мусить бути бездоганний, як Божий доморядник, не самолюбний, не гнівливий, не п'яниця, не заводіяка, не корисливий. Але гостинний до приходнів, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий. І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждал був. І сказав Давид до Мельхоли: перед лицем Господа, що вибрав мене над твого батька та над увесь дім його, і наказав мені бути володарем над Господнім народом, над Ізраїлем, буду веселитися перед Господнім лицем. І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. І впокорилися Ізраїлеві сини того часу, а Юдини сини зміцніли, бо опиралися на Господа Бога їхніх батьків. Та й сказав: я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернусь туди, в землю. Господь дав і Господь узяв, нехай буде благословенне Господнє ім'я. Володар зм'якшується терпеливістю, а м'якенький язик ломить кістку. Кінець діла ліпший від початку його, ліпший терпеливий від чванькуватого. І людина понижиться, і упокориться муж, а очі високих поникнуть. Тільки сварка пихою зчиняється, а мудрість із тими, хто радиться. Страх Господній – навчання премудрості, а перед славою скромність іде.
Огида для Господа всякий бундючний, ручуся, не буде такий без вини. Перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бундючність. Ліпше бути покірливим і злагідним, ніж здобич ділити з бундючними. Заплата покори й страху Господнього – це багатство і слава і життя. Бо ліпше, як скажуть тобі «ходи вище сюди», аніж тебе знизити перед шляхетним, що бачили очі твої. Їсти меду багато недобре, так досліджувати власну славу не слава. Нехай інший тебе вихваляє, а не уста твої, чужий, а не губи твої. Гординя людини її понижає, а честі набуває покірливий духом. Свої уста вона відкриває на мудрість, і милостива наука її на язиці. Коли гнів володаря стане на тебе, не лишай свого місця, бо лагідність доводить до прощення навіть великих провин. Горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий і святий його імення: пробуваю я на височині та в святині, і із зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Так говорить Господь: хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться. Бо хто буде хвалитись, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. А він промовив до мене: не бійся, Даніїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. А я вам кажу, не противитись злому, коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати й забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. А Ісус їх покликав і промовив: ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам.
А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде. Хто бо підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. А як сів, то покликав він дванадцятьох і промовив до них: коли хто бути першим бажає, нехай буде найменший із усіх і слуга всім. Не так буде між вами, але хто з вас великим бути хоче, нехай буде він вам за слугу. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. І радіє мій дух у Бозі, спасі моїм. Що зглянувся він на покору своєї раби, бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих. На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим, послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених. І промовив до них: як хто прийме дитину оцю в ім'я моє, мене він приймає, а як хто мене приймає, приймає того, хто послав мене. Хто бо найменший між вами всіма, той великий. Коли хто покличе тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хто поважніший за тебе з покликаних. І щоб той, хто покликав тебе та його, не прийшов і тобі не сказав: поступися цьому місцем, і тоді ти із соромом станеш займати місце останнє. Але як ти будеш запрошений, то приходь і сідай на останньому місці, щоб той, хто покликав тебе, підійшов і сказав тобі: приятелю, сідай вище, тоді буде честь тобі перед покликаними з тобою. Хто бо підноситься, буде впокорений, хто впокоряється, той піднесеться. Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Але не так ви, хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати. А понижений брат нехай хвалиться високістю своєю. Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Але захована людина серця в нетлінні лагідного й мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом.
Також молоді коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погоржених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. Оце ж усе, браття, приклав я до себе й Аполлоса ради вас, щоб від нас ви навчилися думати не більш, як написано, щоб ви не чванилися один за одним перед іншим. Але Бог, що тішить принижених, потішив нас приходом Тита. А я сам, Павло, благаю вас лагідністю і ласкавістю Христовою, я, коли присутній слухняний між вами, а не бувши між вами сміливий я супроти вас. А хто хвалиться, нехай хвалиться в Господі. Бо достойний не той, хто сам себе хвалить, але кого хвалить Господь. Чи я гріх учинив себе впокоряючи, щоб підвищити вас, бо я Божу Євангелію благовістив для вас дармо? А щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Лагідність, здержливість, закону нема на таких. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви духовні виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові терплячи один одного. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і до смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько.
Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою янголам, вдаючись до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі і покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення хіба що до насичення тіла. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Що навчав би противників із лагідністю, чи Бог їм не дасть покаяння, щоб правду пізнати. Щоб не зневажали нікого, щоб були несварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Він провадить покірних у правді і лагідних навчає дороги своєї. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Господь зламаносердим близький і впокорених духом спасає. А покірні вспадкують землю і зарозкошують миром великим. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Але судить Бог, того він понижує, а того повищує. Господь підіймає слухняних, безбожних понижує аж до землі.